На городі урожай, що захочеш ти збирай, огірки і помідори, і морковку, і салат, цибулини, і перчини, і капусти цілий ряд. Діти, де ростуть овочі? На городі, на грядках, в теплиці, у парнику. Сьогодні ми з вами будемо розглядати овочі і говорити про них. Ось красунчик помідор, він над грядкою висить, круглий та товстенький, щічки червоненькі, а у гірці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розмило фіолетове чорнило. Руденька морквина містить вітаміни, хто її вживає, хвороб не знає. Так, я перець, та ти знаєш, язика не опікаю, я солодкі вітаміни, запасай мене на зиму. Де ж поділись огірочки, їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукав і салат приготував. Редиска – маленька рослинка, біле личка, червона спинка, хвостик у землю запускає, потім ми її зриваємо. Діти, так де ж ростуть овочі? Так, на городі, на грядках. Для чого треба їсти овочі? Запам'ятайте самі та розкажіть іншим. Їжте овочі та фрукти, вітамінні всі продукти, будеш ти здоровим, веселим та бадьорим.